Добрий день, мої любі! Починаємо заняття з фізичної культури.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Молодці!
Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сядьте, гуси, низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер, голови накрили. Поки свище лютий вітер, голови накрили. Гуси, гусенята, підніміть крилята, треба здорові юрану зі садка прогнати. Треба здорові юрану зі садка прогнати. А де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Молодці! Получилась у нас така чудова розминочка про гусенят. І ми продовжуємо наше заняття. Сьогодні у нас по плану ми будемо вчитися з вами ходити навшпиньках по колу зі зміною напрямку. І так, уявіть собі, що перед вами озеро кругленьке, і ви не повинні в нього впасти. Тому ви обережно, обережно будете його обходити. А щоб не впасти, треба тримати рівновагу. А щоб тримати рівновагу, знаєте, що потрібно? Треба, щоб була спинка рівна, ручки на поясі. І тоді ви будете дуже-дуже гарно йти і ніколи не впадете. Якщо ми будемо зігнуті і будемо ось так йти, ми можемо упасти в озеро і втопитися. А ми ж цього не хочемо. Тому ми стали спинка рівна, ручки на поясі. І ми дуже гарно стали на носочки, потім опустилися, знову стали навшпиньки і знову опустилися. А тепер давайте на місці походимо. Получається на місці навшпиньках ходити? Дуже добре. Ну, щоб ви ніжки не замочили в озері, ми тепер будемо обходити навшпиньках наше уявне озеро. Добре? Стали навшпиньки і маленькими-маленькими кроками ми обходимо наше озеро. Ось так обійшли в одну сторону. Так, а тепер змінюємо напрямок і йдемо в іншу сторону. Ось так, ідемо, ідемо. Так, дуже добре. А ви знаєте, що гуси дуже люблять водичку і люблять там купатися, мочити ніжки. Але ми ніжки мочити не будемо. Ми будемо ходити навшпиньках навколо озера дуже-дуже гарно. Добре? Давайте ще раз повторимо цю вправу. Стали навшпиньки і маленькими кроками пішли в одну сторону. Ось так, молодці, спинка рівна. І в другу сторону. Так, дуже добре. Маленькими кроками. Так, добре. А знаєте ще, як можна ходити навшпиньках? Можна ходити і робити такий високий захлест. Але робити це можна навшпиньках. Дивіться, піднімаємося і на носочках. Ось так навшпиньках ми йдемо, як цапельки, як журавлики. Ось так, ось так.
От і в іншу сторону. Ось так, ось так, ось так. Ідемо. Один, два, три, один, два, три. Отак, чудово, молодці. Дуже добре. Ну як, у вас вийшло? Тоді давайте погладимо наші ніжки. Можливо, вони трошечки втомилися. А щоб вони не втомлювалися, можна ось так їх трошечки-трошечки розімняти. І щоб напруга спала. І знову погладити наші ніжки. Так? Дуже добре. Давайте зробимо невеличкий масаж наших ніжок. Дивіться, утюжок ми утюжком пропогладимо ніжки вниз і вверх, вниз і вверх, вниз і вверх. А тепер ми будемо збоку гладити вниз і вверх, вниз і вверх. І ще раз. Вниз і вверх. А тепер ззаду. Нахиляємось вниз і вверх, вниз і вверх, вниз і вверх. Дивіться, який ми масажик зробили нашим ніжкам. Дуже добре. Давайте тепер зробимо обертання кругові, щоб наші ніжки дуже добре відпочили в одну сторону і в іншу сторону. І давайте повторимо. В одну сторону і в іншу. Дуже добре. Молодці. Ну і давайте повторимо всі рухи, які ми з вами сьогодні вивчились ходити навшпиньках, так? Спочатку ми піднялись і маленькими кроками пішли по колу. Дуже обережно, ми не хочемо замочити ніжки в озері. Так, і в іншу сторону змінюємо напрямок, спинка рівна. І йдемо навшпиньках. А тепер як цапельки. Ось так, як журавлики. Ідемо гарно навшпиньках. Дуже-дуже красиво. Так, молодці. Так, і в іншу сторону. Дуже добре. Так, ну що, впорались з завданням? Не складно було? Сподіваюсь, що ні. Я вас дуже люблю, і на цьому наше заняття закінчилося. Ви можете його повторити в будь-який для вас зручний час. До побачення, мої любі! Всього гарного!